Доброго дня всім! Прийшов час заміни щітки склоочисника. Придбав ось таку щітку безкаркасну, торгова марка TEMPEST, довжиною 480 мм, 48 см. Іде в комплекті з адаптерами під різні види рычага. Ось іде в захисній резинці. Зараз покажу, як виглядає. Ось так знімаємо. Графітового кольору. Досить еластична. Зараз будемо пробувати встановлювати на автомобіль. Так, ми демонтували стару щітку. Наша нова встановлюється досить просто. Заводимо через ось так і защолкуємо. І закривається. Легко досить монтується. Встановлюється на своє місце, защолкнувся. Довжини нам вистачає. Зараз продемонструю на режимі витирання. Ось такий код. Хвилинку. От, щітка чудово витирає, не залишає слідів своєї роботи. Рекомендую. Торгова марка TEMPEST.